Питання фахової підготовки кадрів як важливого чинника підвищення культури безпеки завжди було у центрі уваги Рівненської АЕС. Працівники навчально-тренувального центру підприємства вже 38 років здійснюють професійне навчання атомників РАЕС, а також підготовку та підтримання кваліфікації ліцензованого персоналу електростанції.
У структуру навчально-тренувального центру Рівненської станції входить 8 відділів. Основна задача навчально-тренувального центру – це є спеціалізований підрозділ, який призначений для організації та забезпечення професійної підготовки персоналу нашої Рівненської АЕС.
Персонал навчально-тренувального центру підприємства сумлінно та професійно забезпечує навчання атомників.
Робота навчально-тренувального центру є особливо важлива, тому що ми займаємося підготовкою різних категорій персоналу. Це такі, як і оперативний персонал, і ремонтний персонал, і персонал інженерно-технічної підтримки, і займаємося підготовкою керівників. У нас є різні типи навчання, які ми організовуємо, які допомагають для наших працівників в майбутньому освоїти сильні теоретичні знання, практичні навики, що забезпечує нам потім надійну та безпечну експлуатацію наших енергоблоків.
Висококваліфіковані працівники навчально-тренувального центру Рівненської АЕС не лише розробляють, а й впроваджують передові технології та системи щодо навчання персоналу підприємства. Така систематична підготовка атомників сприяє підвищенню професійних якостей робітників, а також формуванню необхідних навичок у виконанні виробничих завдань з дотриманням високих принципів культури безпеки.
В структурі НТЦ є два повномасштабних тренажери, які призначені для підготовки оперативного персоналу БЩУ, тобто відпрацювання також практичних навичок, як безпечно експлуатувати обладнання на енергоблоці.
Одним із пріоритетних завдань працівників навчально-тренувального центру є підтримання технічних засобів навчання повномасштабних тренажерів в постійній експлуатаційній готовності, проведення модифікацій повномасштабних тренажерів і підтримання їхньої конфігурації. Це є важливим завданням для підготовки персоналу Рівненської атомної електростанції.
Колектив навчально-тренувального центру РАЕС працює як єдиний механізм. Тут кожен виконує свою важливу роль задля досягнення спільної мети.
Існує тісна комунікація, налагоджені відносини, тому що ми забезпечуємо єдиний процес організації і ефективного впровадження системи підготовки персоналу на Рівненській станції.
За роки трудової діяльності навчально-тренувального центру відбулося чимало визначних подій, що стали важливими віхами професійного розвитку та вдосконалення роботи підрозділу.
З останніх років згадується подія – це введення в експлуатацію нашої будівлі майстерень, де ми вже організували процес підготовки новоприйнятого ремонтного персоналу. З таких значних подій я ще хочу виділити введення у 2019 році будівлю реабілітаційного оздоровчого центру.
І сьогодні працівники навчально-тренувального центру Рівненської АЕС продовжують закладати фундамент для формування висококваліфікованих працівників, адже головна мета колективу енергетиків – надійна та стабільна робота атомної станції на благо країни. Крістіна Хлонь, Анастасія Лалак, УІТЗГ, РАЕС.